Діти, добрий день! Ще з давніх часів люди помітили, що тварини, коли хворіли, починали шукати певний корінець або траву. Так люди дізналися про лікувальні особливості рослин. Навчилися збирати їх, готувати з них відвари, настої, мазі. Такі рослини назвали лікарськими, бо вони містять в собі велику кількість різних вітамінів, кислот, таких речовин, які лікують. Уміння користуватися зіллям, так в народі називали лікарські рослини, передавалося з покоління в покоління. Людина, що володіла такими знаннями, називалася знахарем. В Україні люди прикрашають засушеними рослинами оселі для того, щоб наповнити їх приємними запахами, поліпшити здоров'я. Ростуть вони повсюду – у саду, в лісі, полі, на лузі. Лікарські рослини люди збирали самі, а ще їх можна придбати в аптеці. Є багато різних лікарських рослин. Це полин, чебрець, ромашка, нагідки, звіробій, кропива, обліпиха, валеріана, м'ята та ще багато-багато інших рослин. У саду непоказна росте травичка запашна. Ти скоріш її збирай і вари цілющий чай. За приємним ароматом ти завжди впізнаєш м'яту. М'ята заспокоює нерви, знімає головний біль. Її використовують для лікування шлункових захворювань. М'ята покращує сон та лікує застуди. Ця запашна рослина надає свіжості подиху, знищує бактерії, саме тому її додають у зубні пасти та ополіскувачі. Роздивимось м'яту. Корінь, стебло, листя, дрібні квіточки, що зібрані на верхівці у суцвіття, яке схоже на колосок.
Наші предки шанували м'яту, садили її біля кожної оселі. Її вплітали у віночки, клали у подушку, дівчата мили волосся настоями цієї трави. А ще з м'яти готували дуже смачний і ароматний чай. Цікаво знати, що олія з м'яти має сильний аромат. Кулінари використовують м'яту як приправу до страв, додають у напої, солодощі. М'ята входить у склад деяких парфумів. Приємний аромат цієї рослини подобається людям. А от миші і пацюки його не переносять. Комарі теж бояться запаху м'яти. Діти, сьогодні на занятті з аплікації ми з вами зробимо лікарську рослину м'яту. Будемо робити квітучу м'яту. Давайте спочатку викладемо квітку. Стебло, діти. А тепер викладаємо листя. Листя у м'яти. Зверху два листочка, по два ростуть, та знизу. Тепер викладаємо стебельця тоненькі, на яких будуть у нас квіточки. Діти, нам треба це наклеїти. А тепер зробимо квіточки. Діти, у м'яти маленькі, дрібненькі квіточки ростуть у формі колоса. Давайте викладемо на кожне, на кожне стебельце квіточки у формі колоса. Діти, викладаємо суцвіття. Тепер викладаємо травичку довшу, коротшу, бо м'ята у нас росте у саду, у лузі. Там є багато трави. Наклеюємо, діти, а потім наклеюємо таку травичку. Щоб була об'ємна трава, ми її намазуємо клеєм, а ось так, дивіться, з краєчку і піднімаємо. А тепер домалюємо квіточки, серединки намалюємо та прожилочки. Природа дарує людині цілющі рослини. Любіть і вивчайте рідну природу. Шануйте звичаї і традиції нашого народу. До побачення!